Поговоримо про Краматорський напрямок. Це там, де, власне, сам Краматорськ, там, де Часів Яр, і там, де нашу країну боронить, зокрема, вісімдесят друга окрема десантно-штурмова Буковинська бригада. І начальник відділення комунікації бригади Віктор Кравцов зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Добрий вечір, бажаю здоров'я.
Навзаєм. Розкажіть нам, будь ласка, про стан справ у смузі відповідальності вашої бригади.
Обстановка в зоні відповідальності нашої бригади залишається напруженою, але контрольованою. Противник і надалі продовжує здійснювати активні штурмові дії з метою прориву оборони та виходу на оперативно вигідні рубежі. У взаємодії із суміжними підрозділами вісімдесят друга О Д Ш Б Р ефективно протидіє атакам противника та стримує його наступ. Ворог продовжує зазнавати значних втрат у живій силі та техніці, але тим не менше не полишає спроб здійснювати наступальні штурмові дії. А вздовж лінії розмежування спостерігається, на жаль, значне накопичення сил противника.
Угу. Ну от ми тільки що говорили про обстановку біля Покровська, куди росіяни перекинули морську піхоту, треновані такі елітні свої підрозділи, якісь оновлення м, тих підрозділів ворога, які на вашому напрямку наступають, ви помічаєте?
Так, російські окупаційні війська продовжують реалізацію одного з ключових завдань своєї кампанії – прорив Дружківсько-Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Противник оновив свої підходи до наступальних дій. Він стабільно використовує малі штурмові групи з періоді-, з періодичністю в дві-три години. Значить, штурмують пішими порядками, переважно вночі, пересуваючись лісосмугами, і намагаються зайти якимось чином до нас в тил. Успіхів здебільшого вони таким чином не мають, бо або підриваються на мінах, або е, їх розбирають наші еф пі ві. Зараз проти нас стоять триста тридцять шоста, сто п'ятдесят п'ята, сорокова окрема бригада морської піхоти та сто сімдесят сьомий окремий штурмовий полк морської піхоти Російської Федерації, тобто сама еліта.
Угу. Ну, от днями на сторінках вашої бригади викладали радіоперехоплення, на якому російський командир своїм оцим солдатам погрожував розстрілом, якщо вони не будуть виконувати наказ. Як часто ви з таким стикаєтесь, можливо, бачите через на відео з дронів те, що росіяни, ну, буквально лякаючи смертю, змушують своїх іти у бій?
Насправді таких перехоплень багато, але останнім часом вони всі саме такого характеру, де командири різних рівнів, від командира взводу до командира батальйону, погрожують ліквідувати своїх же солдат. Ну, власне, такий моральний тиск вони застосовують на постійній основі, і російському солдату легше здатися в полон, ніж виконувати задачу своїх командирів.
Так чи інакше, їхня задача приводить до летального закінчення. Тому тих, хто складає зброю і виходить з піднятими руками, стає все більше і більше. І ви можете також це побачити на наших сторінках.
Угу.
Ми час від часу транслюємо інтерв'ю з полоненими, які підтверджують цей факт.
Пане Вікторе, дякую вам за вашу роботу, за те, що долучились до оборони України, за те, що сьогодні приєднались до нашого ефіру. Це був Віктор Кравцов, начальник відділення комунікації вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Подякувати, яким можна, долучившись до всеукраїнського платформу, до всеукраїнського проєкту платформи «Друзі Д Ш В». Адреса сайту у нас на екрані, ку ар код. Приходьте, вся інформація там є. У нас далі.